Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Ділянка десять соток, закрите котеджне містечко, нова Ходосівка, алюмінієві вікна, сауна, зараз дороблюють, будинок, оздоблення, фасад, будинок з басейном. Сам будинок іде двісті вісімдесят метрів, є гараж, чотири окремі кімнати, басейн великий, чотири на вісім. Також праворуч тут підсобне приміщення дороблюють. Алюмінієві розсувна система також і в сауні. Сауна тридцять п'ять метрів. Побудований будинок із цегли. Тут буде ще тротуарна плитка, газон, автополив. Це все обов'язково доробиться. Вже функціонує повністю басейн. Зараз буде дороблюватись також тераса верхня. Перила обов'язково будуть. Фасадні роботи доробляться, буде також ще дерево фасадне, клінкерна плитка вже зроблена широкого красивого формату. По бокам буде газон, де от мостка буде тротуарна плитка. Межує з лісосмугою, велика, бачите, тераса. Зараз якраз ззаду дороблюється забор. Дуже гарний краєвид іде і з самої ділянки вже це видно, і також з другого поверху буде чудовий краєвид. Так, це я вам швидко покажу зараз вітальня, розсувна система алюмінієва з кухнею. Хочу спочатку показати вам ще фасад самого будинка спереду, і потім ми вже підемо, розкажу вам більш детально про планування. Тупікова вулиця в самому котеджному закритому містечку, асфальтований під'їзд, поруч дитячий майданчик, гараж на два авто, також багато паркомісць ще на три-чотири авто. Там, де біле, буде ще клінкерна, перепрошую, буде дерево, так, буде дерево. Будуть дороблювати забор, бачите, залили бетон, буде ще красиво, красиво буде ще все дороблюватись. Тротуарна плитка вже куплена, мандарин сірого кольору.
Також плоска криша, плоский дах, бетон, перекриття з першого на другий, також бетон перекриття з, на даху, на самому даху. Ворота, така красива плиточка клінкерна, дивіться, вона красиво виглядає, ще не доробили. Плиточка така широкого формату, довгого формату. Бачите, будинок ще побудований, півтора цегли, тридцять вісім сантиметрів плюс п'ятнадцять сантиметрів утеплювач, ще буде фасад дороблюється. Ми війшли, зліва йде гардеробна. Зараз от тільки-тільки поштукатурили. Далі йде праворуч це з кутовим вікном, з алюмінієвими вікнами йде кімната. Далі йде санвузол на першому поверсі свій окремий і вітальня. Верніше, тут де вікно, це їдальня. Тут стіл великий ставиться. Тут місце для вітальні і кухня. Чи можна навпаки, тут же як вам до вподоби. Тут точно кухня. Там їдальню, вітальню можна погратися, правильно її зробити. Дві розсувні системи. Так? Праворуч розсувна система і ліворуч. Басейн, сауна, нагадую, додатково. І тут ще котельня. Тут підсобне приміщення, пральня, котельня і гараж. Вже ворота поставлені з окремим виходом на задній двір. Другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також цікаво в коментарях напишіть, як вам цей будинок. Великі сходи, монолітні. Моноліт, бачите, перекриття перший на другий і моноліт також дах. Плоска криша. Праворуч йде перша кімната. Всього на другому поверсі буде три спальні, дві тераси, два санузли і одна велика гардеробна. Звісно, в мастер-спальні своя гардеробна, свій санвузол. Зараз все по порядку розкажу. Це кімната друга окрема з кутовим вікном красивим. І з такою чудесною панорамою, звісно, потім все прибереться. Буде помиється, буде гарно все виглядати.
Далі йде санвузол. Великий санвузол. З, ще раз покажу вам цей, це вікно, так, в санузлі. Тут овальну ванну класно можна зробити. Дуже класно, продумано. І от покажу вам також сходи за вікном. Також простора, світла достатньо. Подивіться на ці величезні сходи. І мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм балконом, терасою, правильно, що це не балкон, тераса велика. Своєю гардеробною. Ось така велика, величезна гардеробна. І ще свій санвузол. Санвузол також з великим вікном. Можна також тут ванну овальну поставити. І виходом на цю терасу. Тоді на другому поверсі три спальні, два санвузли, одна гардеробна, дві тераси. Також ось така тераса з басейном на ділянці, сауною, підсобним приміщенням. Такий цікавий будинок. Будемо раді вам, запрошуємо вас. Давайте ще вийду на цю терасу, бо не виходив. Це з цієї кімнати є вихід на цю чудову терасу. З таким чудовим, чудовим, чудесним краєвидом. Нагадаю, будинок двісті вісімдесят метрів, є гараж, є сауна, басейн, три тераси, моноліт перекриття, моноліт дах. Також це закрите котеджне містечко в селі Ходосівка. Всі комунікації заведені. Будинок. Зараз під це, потім вже під себе робите дизайнерський проєкт, робите ремонт, алюмінієві вікна. Зараз дороблюється озеленення, тротуарна плитка і буде в такому варіанті здаватися. Фасад доробиться, звісно. Такий чудовий будинок є в наявності. Будемо раді вам. Зараз ще раз фасад покажу і буду закінчувати. Гараж на два авто, багато паркомісць. Всім гарного дня, до побачення.